В нашій студії з'являється Галина Дерев'янко, психологиня. Пані Галино, вітаємо вас. Власне, слава Україні!
Героям слава!
Власне, оцих позитивних емоцій, яких дуже-дуже нам бракує в часі війни. Ми, як суспільство, за останній, ну, напевно, тиждень пережили таких дві зовсім різних реакції на комунікацію. Перша – це оця, яку ми показали зараз, Едік і Вінниця облводоканал. І інша – це звільнення генерала Залужного. Якщо в першому випадку ми пережили дуже позитивні емоції, то в другому випадку суспільство дуже збурилося. Але давайте спочатку про цей випадок, як з психологічної точки зору ця позитивна комунікація з Едіком. Він ще раз нам довів, що нам позитивних емоцій бракує і що нам не варто собі забороняти цих емоцій в часі війни. Ми правильно зрозуміли, якщо суспільство так відреагувало?
Ви знаєте, чесно, я почула про цю інформацію тут у вас в студії, і мене дуже тішить про те, що, от як сказала пані Оксана, про те, що вони справді комунікація з людьми. Це дуже важливо. Тому що, який би він не був запит, але це запит був. І його не проігнорили. І неважливо, в якій формі, але дали відповідь і на це запитання. Зараз дуже, дуже не вистачає позитивних тих емоцій. І ви знаєте, що, ну, враховуючи, що в мене категорія людей, якими працюю, це родини військовослужбовців, родини загиблих, і самі військовослужбовці, в мене підлітки, важкі підлітки. І ви знаєте, що працюючи, я бачу, що дуже багато собі забороняють тих позитивних емоцій. І інколи, коли навіть спілкуючись з людьми, від того сумно стає. Тому що минулого року ще якось трошечки було по-іншому. Справді, пішло емоційне вигоряння, пішло десь професійне вигоряння. Зараз з'явилися ці ну, в психології емоційні гойдалки. Тобто ті емоції або вони позитивні, або вони негативні. І в залежності такі перепади настрою, вони з'являються якраз в цей тривалий, ну, коли цей стрес відбувається.
От, власне, пані Галино, от про емоційні гойдалки. Ми щойно обговорили таку хорошу, позитивну історію про те, як комунальний заклад дуже класно, весело, з гумором відреагував.
Молодці, чесно.
І я думаю, що це багатьом допомогло віднайти оце відчуття, почуття якоїсь хоча б трошки легкості.
У мене теж посмішка.
Якоїсь надії на позитив.
Але от до іншого полюсу, наприклад, ми зараз мали, ну, мені здається, достатньо невдалий приклад комунікації і влади, і органів влади з суспільством. Це про так звану умовну відставку Залужного. Ми всі розуміємо, головнокомандувач користується великою підтримкою в суспільстві, і ця інформація, яка з'явилася, вона була достатньо, ну, сталася тривожною в великій частині суспільства.
Так, я бачу.
І от Як ми можемо, чи можемо ми вберегтися від таких гойдалок? Як можна поставити собі бар'єр? Як можна не повестись на ці психологічні гойдалки?
Скажу вам, це непросто. І, напевно, будете здивовані, але одна єдина людина, яка може вплинути на ті емоції, це сама людина. Звісно, що відставка, ну, то, що там про відставку, про те, що там відбувається, не будемо, тому що це є політичне, але я спостерігала навіть от реакцію людей в Фейсбуці.
Ми не будемо зараз торкатися політичних аспектів, власне, про психологічні.
І я бачила, як люди емоційно справді відреагували. І от так, як ви говорите, от якщо взяти ця інформація в Вінниці, це справді позитивна, і дивлячись навіть TikTok, і дивлячись воно там ту посмішку. Тут воно пішла негативна емоція. Що ми можемо зробити? Як ми можемо вплинути на цю емоцію? Знаєте, я завжди люблю такий приклад, є такі ситуації, на які ми змінити не можемо. Це, наприклад, як дощ. Правда? Ми не можемо його зупинити. Але що ми робимо? Ми підлаштовуємося і ми вдіваємося по погоді. Правда?
Як мінімум парасолю беремо.
Як мінімум парасоль. Так. Є такі ситуації, на які людина не може вплинути. Але людина така особистість, яка може підлаштуватися. Звісно, що дуже важко, по-перше, зараз люди, ви знаєте, нещодавно в мене була така бесіда, забувають про своє фізичне здоров'я. Чому? Тому що, наприклад, якщо є проблеми фізичному здоров'ю, то, наприклад, проблеми з ендокринною системою і нестабільний гормональний стан, відповідно, і емоції. Ось так. Якщо, наприклад, людина здорова, коли все ок, все гаразд, вона ту емоцію, навіть негативну, вона сприймає по-іншому. Розумієте? Якщо в людини є проблеми зі здоров'ям, і ті тривалі-тривалі стреси, вони навіть можуть вести людину в депресію. І інколи, наприклад, сама людина вже звідти вийти не може. Там вже потрібна кваліфікована медична допомога.
Пані Галино, але можна ж якось підготуватися? Подивіться, нам на 2024 рік його прогнозують дуже складним. І в економічній сфері, і на фронті, і навіть ми спостерігаємо за спілкуванням між людьми. Те, що ви кажете, ми вже увійшли в такий період, коли за стадіями психологічного цього сприйняття негативу, ми на якійсь такій стадії вже не знаємо, що нам далі робити. Можна якось себе підготувати, що от нас чекають труднощі у 2024 році, і так себе налаштувати, щоб завчасно не впасти в депресію? Якими методами, підкажіть?
Ну, насамперед, ми не можемо так підготуватися, тому що в нас кожного разу І новини змінюються щохвилини, і повірте, навіть оті повітряні тривоги, от навіть взяти сьогоднішні дві повітряні тривоги, і от я була в центрі, і я спостерігала, як люди реагують.
Угу.
Розумієте? Тобто, що...
Мені здається, що люди вже так звикли, що вони ніяк не реагують.
Так, на превеликий жаль, тому що, ну, ви знаєте, це Львів, трошки далі, може мене. Але люди втомилися. Люди реально втомилися. Щоб передбачити на 2024 рік, звісно, мені здається, що люди вже були готові ще в 2022 році.
Угу.
Ось, що ми можемо зробити? Ви знаєте, нам потрібно підключати свій емоційний інтелект. Насамперед, яка би не була там емоція, ми маємо її називати, ми маємо її вимірювати. Ви знаєте, мені дуже подобається, бо є такі емоції, ну, емоціям дуже складно керувати. І інколи ми не можемо, а емоції – це що? Це наші думки. І інколи ми справді важко їх зловити, тому що за хвилину більше тисячі думок. І так, це правда, і це так є. І, наприклад, ми можемо через емоцію десь вловити, що ми думаємо.
Угу.
І, наприклад, якщо людина плаче, от в той момент важливо зловити цю думку, що відбулося, чи прочитала якусь інформацію, чи поговорила з кимось, розумієте? І я вже говорила, що тільки ми можемо собі допомогти.
Ось і останнє запитання сьогодні, напевно, продовжуючи цю відповідь. Як людина може сама діагностувати себе, за якими ознаками, що <clears throat> вже варто звертатися до психолога?
Ви знаєте, є дуже багато таких симптомів.
Угу.
Насправді їх не перелічити повністю, але головні такі симптоми, знаєте, я завжди кажу, якщо в тебе більше запитань, ніж відповідей, це так, один з. Коли є якісь конфліктні ситуації вдома, коли є, наприклад, на роботі, зараз дуже багато є розлучень. Зараз дуже багато, так, тому що війна і наші хлопці, які повертаються, вони стикають, ну, воно є, але зараз воно більше загострилося. Апатія, наприклад, коли в людини апатія, вона нічого не хоче робити, вона нічим не цікавиться, вона емоційно вигорівша. Ну, наприклад, якщо, знаєте, ви бачите людину, якщо та людина посміхалася, була щаслива, там постійно на позитиві, і тут хоп, змінилося щось.
Угу.
Але інколи буває один з причин, коли людина ховає свою біль, свої якісь переживання, ховає за посмішку. І це теж дуже важливо розрізнити. Головне, щоб людина сама собі це сказала, розумієте?
Угу.
Наприклад, коли є почуття безвиходів, коли є дуже важливо прислухатись до свого тіла, коли, наприклад, швидка втомленість, коли головні болі, коли, наприклад, людина не може спати.
Угу.
Зараз дуже от сон – це така проблема, тому що люди не сплять. І знаєте, як людина каже, я сильна, я сильна, я сильна. Але воно, оце недосип, воно бере своє.
Воно все одно бере своє.
Так.
І серед ознак, до слова кажучи, пані Галино, тих, які ви перелічили, є ознаки, на які людина сама має звертати увагу, але є і ті, на які можуть звертати ті, хто людину оточують. І ми вам дякуємо за це.
Оточує.
Ми насправді, стежачи за своїми колегами чи за членами родини, можна помітити, що у них не було усмішки, з'явилася. Це вже якась ознака, або навпаки, людина була завжди життєрадісною, а тут її щось гнітить. Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час до нас прийти і розказати предметно, як можна собі самому допомогти.
Я би ще, напевно, додавала, вибачте, що в нас діє цілодобова гаряча лінія. Ви можете зайти, подивитися в інтернеті. Якщо, наприклад, бо не завжди є доступ до спеціалістів, до психологів, гаряча лінія, на яку ви можете перетелефонувати в будь-який час. Є там спеціально навчені спеціалісти, які знають, як надати першу допомогу, кризову допомогу. Є також організації, наприклад, от у нас СЕТА, АДРА, це теж безкоштовна медична, ой, не медична, безкоштовна психологічна допомога, куди можуть звернутися будь-яка людина. Ось, і що я вам скажу? Скажу вам, що насамперед дбайте про своє фізичне здоров'я. Коли ви будете здорові, то і психологічне також буде в нормі. Багато пийте води, звертайте увагу на харчування, бо це справді важливо.
І намагайтеся більше спати.
Малюйте, співайте, вишивайте, ходіть в спортзал, спілкуйтесь, виходьте, головне, виходьте з хати.
І стежте за Вінницьким обласним водоканалом, який дарує позитивні емоції.
Якщо за Вінницьким <laughs> дарує позитивні.
Ми вам дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Галина Дерев'янко, психологиня, була у цій частині головного за день. І радимо і собі, і вам більше пильнувати за самим собою і за тими людьми, які вас оточують.